Інспекторами Чернігівського районного управління було проведено інформаційно-профілактичний рейд з приводу безпечної поведінки на воді, безпечного відпочинку на воді, так як скоро в нас починається літо, буде дуже жарко, люди будуть відпочивати на водоймах Чернігівщини. Тож нашими працівниками проводилась дана робота. Звертали особливу увагу, як правильно потрібно відпочивати на воді, за якими номерами екстрених служб потрібно телефонувати в разі надзвичайної ситуації. Охоплювали ми сьогодні і е, маленьких дітей, і вже дорослу аудиторію. Також під час нашого рейду ми зустріли випускників навчальних закладів міста Чернігова, також з ними поспілкувалися, нагадали правила безпечного відпочинку, роздавали інформаційний матеріал, тобто листівки, в яких прописано, що потрібно робити, як потрібно відпочивати і що потрібно уникати, щоб це не призводило до надзвичайних ситуацій. Дана робота проводиться для запобігання виникнення загибелі на воді, адже, як показує статистика, з початку року в Чернігівській області є чотирнадцять загиблих, а протягом травня місяця чотири людини загинули. Отже, дану роботу ми проводимо для того, щоб під час уже відкриття купального сезону можна було запобігти даним надзвичайним ситуаціям на воді.